Виконуємо номер 627 із підручника Алгебра 7 та номер 24.39 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Дано два добутки. Добуток 27 на 18 і добуток 12 на 42. На яке одне й те саме число потрібно зменшити кожен із чотирьох множників, щоб значення нових добутків стали між собою рівними? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо число, на яке потрібно зменшити кожен із чотирьох множників змінною х. Нехай кожен із чотирьох множників потрібно зменшити на число х. І маємо рівняння. Перше у нас 27 відняти х зменшуємо, 18 відняти х, і значення нових добутків стали рівні між собою. Тому поставили знак дорівнює. І тепер 12 зменшуємо на х, і 42 зменшуємо на х. Розв'яжемо наше рівняння, помножимо многочлен на многочлен. 27 помножити на 18 маємо 486. 27 множимо на мінус х, мінус 27х, мінус х на 18, мінус 18х, мінус х на мінус х додати х квадрат. Далі 12 множимо на 42. Отримаємо 504. 12 множимо на мінус х, мінус 12х, мінус х на 42, мінус 42х і мінус х на мінус х додати х квадрат. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. Змінюємо при цьому знак на протилежний. Мінус 12х перенесли, мінус 42х перенесли і х квадрат перенесли. В лівій частині у нас 504 і віднімемо 486. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. Х загубила, мінус 27х Додати 18, відняти 18х, отримаємо 45х, 12х додати 42х, отримаємо 54х, мінус 42, мінус 45, додати 54, отримаємо 9х. І 504 відняти 486, це у нас буде 18. Ну і тепер залишається нам поділити на 9. Х дорівнює 2. Отже, кожен із чотирьох множників потрібно зменшити на 2. І записуємо відповідь 2. Номер 627 із підручника Алгебра 7 та номер 24.39 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.